Чому російські окупаційні сили вирішили терміново провести так звані референдуми на окупованих територіях України? Чи змінить це хід війни? До чого може призвести рішення Путіна про часткову мобілізацію у Росії? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованих територіях півдня України російські сили призначили дати так званих референдумів про приєднання до Росії. Їх проведуть з двадцять третього до двадцять сьомого вересня. Так само у ці дні так звані референдуми збираються провести і на окупованих територіях Донецької і Луганської областей. двадцятого вересня призначений Росією керувати окупованою частиною Херсонщини Володимир Сальдо заявив, що з вимогою провести так званий референдум до нього начебто звернулася так звана громадська рада захопленої частини Херсонської області, створена російськими силами.
Руководство Херсонской области, администрация, приняли решение подготовить и провести референдум о вхождении Херсонской области в состав Российской Федерации. Уверен, что наше обращение после того, как пройдет референдум и объявят результаты, будет тем документом, который предопределит будущее Херсонской области.
Після цього звернення Сальдо підписав відповідний указ про проведення так званого референдуму і звернувся до президента Росії Володимира Путіна з проханням підтримати результати цього процесу. Сальдо також зазначив, що взяти участь у так званому референдумі можна буде на території окупованого Криму, у Москві, а також в інших російських містах. Так само про проведення так званого референдуму на окупованій частині Запорізької області оголосив призначений Росією керувати цим регіоном Євген Балицький.
Сегодня в Мелитополе прошел общенародный съезд граждан Запорожской области, на котором его участники приняли обращение в адрес военно-гражданской администрации с требованиями провести референдум по вопросу территориальной принадлежности региона. Я абсолютно уверен в том, что момент для принятия такого решения наступил.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко двадцятого вересня повідомив, що російські окупаційні сили у Маріуполі та районі також отримали вказівку терміново організувати проведення так званого референдуму у період з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. За інформацією Андрющенка, у Маріуполі буде проведено подвірний обхід із залученням голів О С Б Б, квартальних в приватному секторі і голів комітетів самоорганізації населення.
Крім того, більша частина так званого референдуму відбудеться в офісах «Єдиної Росії». Саме там є повні електронні бази даних по всіх маріупольцях, хто хоча б раз звернувся по гуманітарну допомогу, написав Петро Андрющенко. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив, що після так званих референдумів це будуть російські території, і Москва зможе використовувати усі сили самозахисту. Президент Росії Володимир Путін у своєму виступі двадцять першого вересня заявив, що підтримує проведення так званих референдумів на окупованих територіях України.
Мы сделаем все, чтобы обеспечить безопасные условия для проведения референдумов. Для того, чтобы люди могли выразить свою волю. И то решение о своем будущем, которое примет большинство жителей Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей, мы поддержим.
Київ вже заявив, що так звані референдуми не матимуть реальних наслідків, а ем зе ес України закликало міжнародних партнерів засудити намір Росії щодо фейкових плебісцитів на окупованих територіях. Відповідні заяви про невизнання цього процесу та його результатів зробили в Є С, Білому домі, у Північно-Атлантичному альянсі. Президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні двадцятого вересня заявив, що позиція України щодо звільнення своїх територій незмінна, незважаючи на анонси так званих референдумів з російської сторони.
Наші позиції не змінюються від шуму чи будь-яких анонсів звідкись. І маємо в цьому повну підтримку наших партнерів. Ми інформуємо усіх суб'єктів міжнародних відносин про те, що відбувається, і бачимо розуміння не тільки від наших партнерів, але і від тих держав, які намагались триматись осторонь нашої боротьби.
Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич у коментарі новинам Приазов'я заявив, що проведення фейкового референдуму – це спроба ворога закріпитися на тимчасово окупованій території. Це все більше схоже на агонію, сказав політик. За його словами, на окупованих територіях наростає процес примусової паспортизації. Окупанти створюють такі умови, щоб іншої альтернативи, ніж піти і отримати паспорт Росії, не залишилося, зазначив Янушевич. Він також розповів, що більше половини жителів Херсонської області, а це понад півмільйона українців, вже виїхали з регіону. Переважна більшість тих, хто залишився в окупації, тримаються і не йдуть на співпрацю з окупантами. Є й зрадники, але їх небагато, повідомив Ярослав Янушевич. Він знову закликав жителів окупованої частини Херсонщини виїжджати звідти.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух у коментарі новинам Приазов'я наголосив на юридичній нікчемності так званих референдумів.
Це все-таки краще називати спеціальною інформаційною операцією. Як вони називають війну, то спецоперація, так точно тут же це спецінформаційна операція, яку вони спочатку використовували для тиску на населення і для використання у внутрішній політиці безпосередньо. Ну, а наразі намагаються легітимувати внаслідок провалу е- всього, всієї війни в нашій країні, контрнаступу Збройних сил України, вичерпання їхніх ресурсів, просто намагаються легітимувати часткову мобілізацію безпосередньо і в Росії, і, скоріш за все, і це очевидно, що будуть намагатися тим, хто залишився на окупованих територіях, чоловікам вручати повістки для того, щоб збільшити свій мобілізаційний ресурс. Так, те, що вони роблять на Луганщині і Донеччині.
Олександр Старух зазначив, що прізвища організаторів так званого референдуму на окупованій частині Запорізької області вже відомі.
Всі дієві особи цієї спецоперації, вони відомі у нас. Прізвища їх я для реклами називати не збираюся, зрозуміло. В великих містах вони намагались робити, але періодично у них згорала документація разом з колаборантами. Всі чудово розуміють, що одна справа там п'ятдесят тисяч рублів вони пропонують там в деяких містах, Мелітополі, в Бердянську, щоб хтось брав участь в цьому, цій спеціальній інформаційній операції. З іншої сторони, є ж Карний кодекс України, частина п'ята статті сто одинадцять пункт один. Тому е, наслідки їх дій чітко відбуваються і відповідальність буде сто відсотків у цих людей.
Політик повідомив, що шістдесят відсотків населення Запорізької області перебувають на підконтрольній Україні території. Жителі окупованої частини області продовжують виїжджати звідти.
За вчорашній день виїхало дев'ятсот сімнадцять людей з окупованих територій, в тому числі сто шістдесят три дитини. За останні місяці півтори сотні тисяч людей виїхало з окупованих територій з Запорізької області, Херсонщини. Рух людей продовжується на неокуповану територію, відповідно. Не просто, звичайно, це все, але тим не менше, це варіант, якби, для того, щоб врятуватися від відсутності газу, електрики на опалювальний сезон на тих територіях і врятуватися від цієї, від потрапляння в, до лав бандформувань терористичної держави.
Міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук двадцятого вересня закликала українців на тимчасово окупованих територіях не брати участь у так званих референдумах.
Ми поспілкувалися з деякими жителями окупованих територій півдня, які виїхали до Запоріжжя. Ось що вони розповіли про підготовку окупантів до так званого референдуму.
Собрались вот одинадцятого числа проводить його. Ну, я не знаю, потім якось таке як затиш'я було, ну казали, що ходять по дворам, розпрашують, перевіряють. Да, заходили во двор, спитали, будете голосувати, не будете голосувати, за, проти.
Якщо ви будете вдома, то до вас зайде двоє вооружених і двоє з скринькою, щоб не були ви проти. Ми от вам присилаємо, а ви будете відповідати на наші питання. Ну, желательно поставити галочки. У нас вони об'явили, що пенсіонний фонд прислав вам гроші. Російські рублі по десять тисяч. Заходьте на почту і беріть. Списки йдуть з сімнадцятого року. Там деяких вже немає живих.
Ну, до нас до бабушки прийшли. І просто ну, прям в дом зайшли, этот, десять тисяч, там пенсія, вона каже, я брати не буду, ну, типа, надо десь розписуватися, я, каже, брати не буду. Пишіть, все, ну, то есть вибора как бы немного, розписалися, все.
Жителька Запорізької області також розповіла про те, що їй відомо про підготовку списків до так званого референдуму в одному з сіл окупованої частини Херсонщини.
В Херсонской области вообще э, ходили просто по домам с автоматами, і от виносите паспорта, перепись населения, там трали-вали, виносите паспорта. Под яким предлогом мы должны выносить паспорта? Вы в любом случае их вынесете. Вы не вынесете их просто по просьбе, мы сейчас придем, ну, мы сейчас возьмем автоматы, вы вынесете их в любом случае. И так люди и повыносили как бы. Ну, пытались, кричали, возмущались. Есть мужчина, який даже повісився, коли зайшли русські в этот. Він сам е, атошник був.
Керівник українського форуму британської організації Chatham House Орися Луцевич вважає, що рішення про термінове проведення так званих референдумів на окупованих територіях України пов'язане з успішними діями Збройних сил України у Харківській області.
Цей наступ е, напряму е, перешкоджає Росії утримувати ці території, які вона захопила насильницьким способом. Що це дає для Росії? З того, що ми можемо бачити вже по заяві Дмитрія Медведєва, це те, що вони очікують, що це стримає подальший контрнаступ українських збройних сил, в надії на те, що Захід зі свого боку буде комунікувати Україні про те, що це може підвищити рівень ескалації з боку Росії, адже це вважається тепер територією Російської Федерації, можливо, варто стримати е, е, дії українських збройних сил. Це Росія сподівається на такий сценарій.
Орися Луцевич зазначила, що Росія поспішає закріпитися на окупованих територіях України.
Залишається питання, як це буде впливати на військову стратегію і подальше постачання зброї Україні. Ми бачимо так само, що ці дії спричинені після зустрічі досить успішної в Рамштайні, яка відбулася буквально два тижні тому, де Україна отримує новий пакет допомоги Штатів і від інших союзників. Тому Росія поспішає закріпитися на цих окупованих територіях.
Керівник українського форуму Chatham House вважає, що проведення так званих референдумів суттєво не вплине на хід війни.
Ці території в міжнародному праві вважаються територіями України і будуть такими вважатися після цих нелегальних референдумів. Це, до речі, вплине більше на, знову ж таки, можливість переговорів і якогось переговорного дипломатичного врегулювання е, воєнних е, цих дій Росії. Адже ми знаємо, що з українського боку була заява президента Зеленського, що така анексія е, поставить крапку на будь-яких переговорах. А, і дивно, тому що це зараз на фоні того, що президент Реджеп Таїп Ердоган Туреччини сказав, що Росія готова завершити цю війну. А, і ми бачимо, що Росія йде на ескалацію, насправді, так само військової, військового конфлікту через ось ці референдуми. Тому, насправді, ситуація є дуже нестабільна, а, і кожна сторона пробує закріпити свої позиції або покращити свої позиції.
Колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін вважає, що рішення про проведення так званих референдумів пов'язане з тим, що у Кремлі не можуть змиритися з програшем не лише на полі бою, а й в енергетичній війні.
Ну, Путін зрозумів, що він програв одразу дві війни. Перша – це те, що вони намагалися весь цей час називати спеціальною військовою операцією. І після програшів на фронті це остаточно завершилося. Це вже виглядає абсолютно шизофренічно, навіть для росіян, те, що відбувається. А друга війна, яку він програв, це енергетична, оскільки він хотів тиснути на Європу відсутністю газу, шаленими рахунками за газ і за електроенергію. Шалені рахунки ще можуть бути, але тим не менше з тією кількістю газу, яка є зараз в сховищах в Європі, Європа почувається достатньо впевнено. І він прекрасно розуміє, що більше ніяких е, е, варіантів тиснути, ніяких важелів у нього більше немає. Е, тому і діє він е, з колес фактично. Ці рішення приймалися як е, реакція на поразку, зокрема на Харківщині. Це рішення приймалося з огляду на те, що він не почуває себе безпечно на півдні і відчуває можливість успішних просувань.
з нашого боку.
На думку Павла Клімкіна, світова спільнота не лише не визнає результатів так званих референдумів, а й більш активно діятиме на підтримку України.
Реакція світу вже зрозуміла. Вона не просто негативна, світ буде діяти. Вже вчора американська адміністрація зробила запит, запит на Конгрес, щоб забрати заморожені російські активи. Я думаю, те саме будуть робити інші країни, оскільки це буде робитися на базі солідарності західної. Наступним кроком буде постачання Україні зброї нової якості. Я думаю, що і економічної допомоги, оскільки економіка і наша стійкість, і соціальна, і економічна, це теж критично, також буде більше.
У своєму виступі двадцять першого вересня Володимир Путін також оголосив про проведення часткової мобілізації і заявив, що країни Заходу влаштували Росії ядерний шантаж. Відтак, при загрозі територіальній цілісності вона готова використати усі наявні засоби. Екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін вважає, що рішення про часткову мобілізацію послабить Росію.
Вони ж прекрасно розуміють, що вони йдуть в м'ясорубку, і багато хто з них не повернеться. І за Путіна також багатьом вмирати не хочеться, тому в Росії створюється ситуація непевненості, слабкості, я б сказав, шизофренічної слабкості і можливості дуже непрогнозованих сценаріїв, в тому числі з можливістю і перезавантаження режиму, і дії оточення Путіна, і дії російських олігархів, і протестів в окремих регіонах, де дуже багато вже загинуло, так, наприклад, в Бурятії, або в Якутії, або в інших регіонах. Тому е, ситуація, яка буде в Росії, вона буде більш слабкою і більш непевненою.
Народний депутат України, військовослужбовець Роман Костенко вважає, що виступ Путіна був спрямований перш за все на росіян.
Всі чули виступ Путіна, де він там розповідає про неонацизм, про загрозу Російській Федерації. Нічого не змінилося. От риторика Гітлера можна накласти цілком на оцю риторику. Тому і референдум, і проведення часткової мобілізації, все це зараз робиться для того, щоб якось зм'якчити е, саме ситуацію і настрої всередині країни, які однозначно будуть е, підігріватися і однозначно е, суспільство буде е, скажімо, незадоволена діями свого керівництва. От вони зараз тому проводять референдум, вони зараз намагаються, пропагандисти їх всі включені на одну волну, що це проти них воює НАТО, ми цю риторику теж, теж бачимо, те, як неонацисти тут в Україні.
На думку депутата, російська влада йде ва-банк, намагаючись приєднати захоплені території України.
Подивіться, що сталося під Ізюмом, коли вони розповідали, видавали паспорти, розповідали всім про те, що Росія тут уже назавжди, а тут приходить Україна. І, але це тут ще не було референдуму. А якщо вони зараз оголосять, проведуть референдум, звичайно, фейковий, тому що люди туди не прийдуть, можливо, там пара колаборантів. Тому просто реакцію розумієте, що якщо зараз, скажімо, ми звільнили свої території, а коли вони проведуть референдум і ми після цього е, знову звільнимо нашу територію, а ми це зробимо однозначно, ми це збираємось робити, то це Путін розуміє, що це взагалі буде ситуація для нього е, смертельна. Тому зараз вони йдуть ва-банк по факту е, для того, щоб е, якось мобілізувати суспільство і пояснити суспільству, чому вони програють. Розповідають про якихось найманців е, натівських і якихось якусь зброю там суперпотужну, про те, що ми почали говорити про ядерний статус. Все це гітлерівська риторика, щоб мобілізувати населення.
Утім, не потрібно недооцінювати противника, каже Роман Костенко. Російських військ на фронті стане більше.
Ми бачимо, що вони роблять все, щоб захопити Україну. Зараз питання стоїть мобілізації, притягнення сюди більше військ, щоб проводити подальші наступальні дії. Це ми повинні розуміти. Це повинні розуміти наші західні партнери, які мають нам допомагати зараз більше, тому що російського, російських військ буде більше.
Тиск на жителів окупованих територій лише зростатиме після проведення так званих референдумів, вважає депутат.
Звичайно, є загроза, тому що їх, що Путін там фейково приєднає або оголосить, він же оголосить тоді, що вони тепер є громадянами Російської Федерації, будуть створювати умови, коли не будуть ходити росі... українські паспорти, тільки російські, коли ти не зможеш е, взагалі там навіть їжі собі купити без рубля і без російського паспорта. Звичайно, вони будуть це, це робити, і це загроза в першу чергу моральна, а якщо говорити про Російську Федерацію і фізично, ми бачимо, що там, як вони відносяться і в Криму до людей, і на Донбасі, які були проти цього режиму. Звичайно, загроза є, ми повинні це враховувати, і ці люди повинні для себе зараз вже визначитись, як вони будуть діяти, коли їх будуть призивати в ряди російської армії. Багато є випадків, коли навіть ті, хто з Донбаса були призвані, вони просто йшли і здавались в Україну, і зараз вони навіть не вважаються воєнними злочинцями.
Російський політолог із Праги Іван Преображенський також погоджується, що проведення так званих референдумів пов'язане з усвідомленням російською владою поразок на фронті.
Судя по всему, Владимир Путин, вернувшись с саммита ШОС, принял решение э, радикально, скажем так, реагировать, производить какие-то радикальные действия, потому что он наконец понял, что Россия потерпела военное поражение в Украине. Так, видимо, считают в том числе и потенциальные союзники Москвы, то есть Китай и Индия, о чем они ему и сообщили. Наверняка ему также сообщили, что они категорически против применения России ядерного оружия, они сами ядерные державы. А, ну, а главная причина – это, конечно, поражение в Харьковской области и продолжающееся наступление украинской армии, соответственно. Путин пытается зафиксировать сейчас ситуацию вначале при помощи просто пиара, потому что, по большому счету, никаких существенных изменений не происходит. Мобилизация – это событие, растянутое очень сильно во времени. Ну, а потом, возможно, и при помощи вот этих вот новопризванных людей и российских срочников, так называемых, поскольку как только эти территории будут объявлены самой Россией территориями России, туда можно будет отправлять солдат-призывников.
На думку політолога, така політика Кремля призведе до зміни настроїв у Росії.
Я думаю, что поменяется. На самом деле меняться начало приблизительно с момента обстрелов Крыма, и это очень долгосрочный был процесс. Именно поэтому, чтобы ничего не менялось, Кремль старался любыми способами не объявлять всеобщую мобилизацию. Именно поэтому придумали абсолютно фальшивую, как бы вот эту вот частичную мобилизацию, хотя на самом деле речь идет именно о первой волне обычной всеобщей мобилизации. И для того, чтобы не произошло резкого всеобщего всплеска протестных настроений. Я думаю, что Кремлю действительно, скорее всего, удалось таким образом разделить снова общество и добиться того, чтобы не все сейчас начали возмущаться и протестовать, но, тем не менее, очевидно, что происходит изменение, это затрагивает непосредственно сотни тысяч людей. Если мы будем, скажем так, смотреть по мультипликатору, да, одна семья – это если родственники и друзья, значит, на одного отправленного на фронт приходится, ну, минимум пять человек, которых это не устраивает.
І з часом у Росії можуть виникнути протестні рухи, вважає Іван Преображенський.
И в другой ситуации это могло бы привести к немедленным массовым протестам, но сейчас, скорее всего, Кремль эту проблему решил, и протесты будут нарастать, но это будет происходить постепенно, и рост недовольства тоже будет постепенный, как приблизительно в Советском Союзе во время войны в Афганистане. То есть несколько лет потребуется на то, чтобы большинство населения категорически заняло позицию, что они не поддерживают эту войну. Назвав всеобщую мобилизацию частичной, Он таким образом расколол общество. Часть людей будет надеяться, что призовут не их, а, что называется, призовут соседа.
Утім, проведення так званих референдумів не означає, що Росія відразу приєднає окуповані території, зазначив політолог. Кремль і надалі може відтягувати цей процес і намагатися використовувати його у переговорах.
Что мы видим? Путин не говорит ни о каком наступлении. Путин не говорит ни о какой победе. Путин говорит о том, что удары наносятся по территории России уже, непосредственно России, Курской, Белгородской областей. Нет, как это может произойти, кроме как в ситуации военного поражения? То есть де-факто, не произнося самого этого слова, он его признал. И, соответственно, никакого другого пути не увидел, как продолжение конфликта и растягивание его для того, чтобы пытаться исправить ситуацию. Скорее всего, все-таки путем переговоров. Я думаю, что это вот такая, такой сигнал для переговоров. Кстати, давайте не будем забывать, что даже если Кремль объявит, что он провел какие-то референдумы, это совершенно не обязывает сам же Кремль немедленно принимать решение о включении этих территорий в состав России, якобы. Да, я думаю, что они могут еще теоретически потянуть время.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи, лікарні. Обстріли житлових районів продовжуються з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.